Про наслідки масштабної російської атаки на Київ, є загиблі та поранені, ранковий обстріл окупантами Чорноморська та про закордонні плани президента України. Ці та інші теми сьогодні в ефірі Т С Н Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Масована атака по Україні. Ворог запустив по різних регіонах чотириста сорок дев'ять цілей ударних безпілотників, а також ракет повітряного, наземного та морського базування, звітують у повітряних силах. Нашим оборонцям вдалося знищити чотириста п'ять ударних безпілотників, дві аеробалістичні ракети «Кинджал», шість крилатих «Іскандерів» і стільки ж балістичних. Утім, є і влучання дронів і ракет на тринадцяти локаціях. І ще на сорока чотирьох зафіксовано падіння уламків. Комбінована атака по столиці. Усю ніч Київ здригався від ударів дронів та ракет. Зокрема, росіяни били балістикою та аеробалістикою. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За уточненими даними, загинули шестеро осіб, тридцять чотири постраждали. Наслідки обстрілу фіксують майже у всіх районах столиці. Втім, найбільше поруйнована житлова багатоповерхівка на лісовому масиві, що у Деснянському районі. Там загинули люди. Яка ситуація на місці нині? Кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко розкаже більше.
Російські терористи цієї ночі воювали зі столичними багатоповерхівками. Це головна особливість нинішньої атаки по Києву. Більше тридцяти зруйнованих і пошкоджених будівель майже у всіх районах Києва. Найбільше постраждав один з будинків, ось він за моєю спиною, це Деснянський район Києва. На рівні п'ятого поверху сюди влетів шахед і частково зруйнував міжповерхові перекриття. За попередньою інформацією, тут загинуло чотири мешканці, але деблокували тіла лише трьох загиблих і десятки постраждалих. Кому вдалося вижити, розповідають про жахливу ніч.
Вогонь був такий, я якраз в туалеті була, і воно як бахнуло, я вибігла, вікна, все повилітало, двері заблокувало і вогонь.
Огонь был такой, я как раз в туалете была. И как оно как бахнуло, я выбежала, окна все повылетало, двери заблокировала, и огонь. Я кричала: помогите.
Я кричала: "Допоможіть", а хто ж допоможе?
А кто ж поможет? И соседка кричала: помогите.
І сусідка кричала: "Допоможіть".
И мы не могли выйти.
І ми не могли вийти, і потім ДСНСники у противогазах вирізали двері і нас витягнули.
А потом ДСНСники в этих вот противогазах вырезали двери и нас вытащили.
Нині триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть бути ще люди і не виключають в Д С Н С.
Рятувальники деблокували тіла двох А ще певна кількість людей, і ми це з'ясовуємо, не виходить на зв'язок по інформації Національної поліції. Пошуково-рятувальні роботи будуть тривати до того, поки ми не знайдемо усіх.
В Дніпровському районі столиці російські шахеди атакували п'ятиповерхівки. Місцеві розповідають про кілька потужних вибухів. Ударний дрон залетів у квартиру Аркадію. Чоловік досі не розуміє, як йому та його родині вдалося вижити. Квартира вигоріла вщент.
Горів, вигорів отут, вигорів отам.
А ви де були в цей час, коли прилетіло?
Там трошки далі, через кімнату. Це за рахунок цього і вижив.
На місцях ліквідації наслідків російських обстрілів розгорнуті рятувальні штаби. Крім рятувальників, тут працюють слідчі поліції, комунальники та міські служби. Загалом нинішня атака цілеспрямовано була направлена саме на житловий сектор і цивільних людей. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.
Вже десять потерпілих у Чорноморську на Одещині, серед них є важкі. Ще двоє людей загинули. Такий наслідок ранкового обстрілу. Ворожий дрон поцілив у людне місце біля ринку. Ударом пошкоджено міську площу, магазини, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва працює на місці трагедії і готова розповісти більше.
Це околиця Чорноморська. Безпілотник впав просто на невеличкий ринок, який працює тут щоранку. Поруч стоянка машин і жвава міська дорога. Людей, коли почалася атака, було багато. Епіцентр удару прийшовся на машину, з якої торгували картоплею. Біля неї стояла невелика черга. Попередньо одна з загиблих – жінка, яка продавала овочі. Ще одна, вочевидь, покупчиня сімдесяти років. Очевидці кажуть, сигнал повітряної тривоги люди здебільшого проігнорували, адже усі виснажені нескінченними тривогами. Шість діб поспіль і вдень, і вночі ворог запускає на Одещину десятки дронів «Гербер». Можливо, кажуть, ворог саме на це і розраховував, аби нанести підступний удар просто в натовп. Один із потерпілих, Іван, який продає на ринку подушки, згадує, в цей момент сидів у авто. Врятувався лише тому, що між собою і лобовим склом поставив подушку.
Ну, трохи там не дочуваю. Це таке. Гематоми тіла між моєю машиною і мікроавтобусом впав цей шахед, що там. Ну, що падало, я не бачив. Ну, свистіло. Свист такий їдкий, різкий, надоїдливий. Другий раз стоїш, бачиш, вони літають туди-сюди. Кожний день тривога, всі люди вже привикли, я теж.
В мережі є відео прильоту шахеда. Він пікірує просто на дорогу.
Це ранок, десята година. Поруч магазини, коледж, в якому тепер вибито десятки вікон. Наразі відомо про десятьох постраждалих. Серед них півторарічна дитина. Одна людина у вкрай важкому стані. Знищена автівка, ще два мікроавтобуси та шість легковиків посічені уламками.
На місці спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Дві автівки знищено і тринадцять зазнали пошкоджень. Також пошкоджено нежитлові будівлі, розташовані поруч.
Зараз на місці ще працюють вибухотехніки. Ближче туди нікого не пускають, це небезпечно. Завтра в Чорноморську оголосили день жалоби за загиблими. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Т С Н один плюс один.
Москва планує імпортувати з Північної Кореї дванадцять тисяч збирачів шахедів. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Вже до кінця року держава-агресор планує залучити працівників з К Н Д Р до роботи на підприємствах окремої економічної зони Алабуга в Татарстані. Там виготовляють далекобійні дрони типу «Шахед» «Герань», якими ворожа армія завдає ударів по Україні. В жовтні в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації відбулась зустріч місцевих урядовців із представниками північно-корейської компанії, відповідальної за пошук і підбір працівників. Такі кроки свідчать про поглиблення стратегічної співпраці між двома диктатурами для продовження війни проти України, зазначають в українській розвідці. Кремль готує депортацію українців із тимчасово окупованих територій до Сибіру. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Росія планує переселити українців до Сибіру під приводом програми розвитку регіону і виділить на це сімсот мільярдів рублів. Шойгу презентує це як індустріальний проєкт, але насправді йдеться про нову хвилю імперської депортації, наголошують у Ц Н С. За даними центру, на тимчасово окупованих територіях уже стартував перший етап цього прихованого механізму. У школи, лікарні та комунальні підприємства надходять листи з вимогою визначити працівників для довгострокових відряджень на Далекий Схід. До списків змушують додавати людей, не обтяжених сімейними обставинами, тобто найбільш вразливих, тих, кого легше вислати без розголосу. У Ц Н С нагадують, цей механізм майже повністю повторює радянські практики, через які у сорокових-п'ятдесятих роках ХХ століття були примусово депортовані кримські татари, українці із Західної України, чеченці та інші народи. Як ви оцінюєте такі дії окупантів? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн.
Закордонні плани президента Зеленського. ЗМІ повідомляють одразу про кілька важливих візитів глави держави. Вже цієї неділі преса анонсувала, що Володимир Зеленський відвідає Афіни. У планах президента України зустрічі з грецьким президентом, прем'єром та главою парламенту. З міркувань безпеки програму візиту постійно коригують. А от на понеділок приїзд президента України анонсував його французький колега Еммануель Макрон. За словами президента Франції, під час візиту Зеленського обговорять питання двостороннього співробітництва в таких сферах, як енергетика, економіка та оборона. Не тягне на ватажка мафії. Бізнесмен Ігор Коломойський зробив гучну заяву про головного фігуранта так званого Міндічгейту. Тимура Міндіча він назвав, цитую, «стрілочником». Таку заяву Коломойський зробив під час перерви в підготовчому судовому засіданні у справі за його позовом про захист честі, гідності та ділової репутації до генерального прокурора Кравченка та Офісу генерального прокурора. Бізнесмен обурився через те, що генпрокурор порушив презумпцію невинуватості на брифінгу у липні. Він називав його фактично винним за певними провадженнями, попри те, що рішення суду ще немає. Тепер Коломойський вимагає спростування цих заяв, і перше судове засідання відбулося сьогодні. Воно тривало більше трьох годин. Наступне буде в лютому. Відтак, в перерві журналісти змогли запитати, що думає Коломойський щодо корупційної справи НАБУ і ролі Тимура Міндича. Далі пряма мова бізнесмена.
Які у вас відносини з Міндічем?
Ну, до попадания в В Д С были хорошие.
А як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
А как я могу прокомментировать? Я ж нахожусь в местах не столь отдаленных.
Ну, ви в курсі цієї ситуації?
Ну, конечно, в курсе, смотрю, наблюдаю.
Ваша думка стосовно цього?
Печально. Но я считаю, что Миндич — это стрелочник.
А ви,
Он вообще никакого отношения не может. Он не, он не тянет на главу мафии.
Ага, а ви підтримували з ним останнім часом якісь зв'язки?
Да, беседуем. Товарищески.
І як би ви охарактеризували Тимура як бізнесмена, як людину?
Хорош парень. Хотя, говорят, это не профессия, но хорош парень.
Зрозуміло. Дякую.
Опритомнів після клінічної смерті, величезної кровотечі, втрати руки, ноги, ока та з масштабним ураженням мозку. Дивовижний порятунок бійця з Покровського напрямку у Дніпрі. Його неймовірними зусиллями витягли з поля бою після влучання ворожого дрону. Оперували разом українські та американські хірурги. Після коми боєць нарешті опритомнів і, попри ураження мозку, впізнав рідних. Ольга Павловська розкаже цю історію.
Гладить по обличчю свого врятованого сина у реанімації. Мама дякує усім, хто боровся, аби він вижив.
Дякувати Богу, що в нас синочок живий. Оце все саме головне.
Андрія тяжко поранив ворожий дрон на Донеччині ще двадцять п'ятого жовтня. Що його змогли доправити до Дніпра, вже диво, визнають лікарі. Уламки знищили руку та ногу, вибили одне око, уразили внутрішні органи. Та найбільша загроза – вкрай тяжке ушкодження голови.
На Андрію нема живих місць. Голова із страшенним пораненням, коли з-під салфетки було видно структури мозку.
Його не одразу змогли прооперувати. Стан був надто тяжким, кажуть медики. Для проведення вкрай складної операції до Дніпра прибув американський нейрохірург Алекс Валатка з Техасу. Ось як він разом з українськими колегами рятує пораненого Андрія. Спершу під мікроскопом лікарі прооперували мозок, а потім закрили уражені ділянки.
Потрібно закрити, створити якби оболонку для мозку, а потім на ці клапті вже та шкіра, яка залишилася, як ото пазли, спробувати скласти її. По кусочкам складали цю шкіру і то, що від неї залишилося.
Десять літрів перелитої крові та інтенсивна терапія нарешті дали результат. Андрій почав дихати сам, а потім розплющив око і врешті облаяв лікарів, що були поруч. І цим, зізнаються вони, не обурив, а неабияк потішив.
Це дуже гарний симптом, що він почав розмовляти, що це емоції почав проявляти. Це дуже добре.
Рідні Андрія кажуть, вірили, що він не здасться і тут.
Він нас впізнав.
У війську з чотирнадцятого року не міг інакше, кажуть рідні Андрія. Відтоді був у найгарячіших точках.
Навіть був ну, в такому оточенні в Курську. Виходили самотужки, поки їх не забрали. п'ятдесят кілометрів бігли пішком по полях, ховалися в якихось погрібах. Навіть казав, що не було не пити нічого. Їх витягли. Ми йому сказали: синочок, це твоє друге день народження.
Воїн від п'яток до... Все время він марив військом.
Йому поки важко говорити про пережите.
Контузило сильно.
Та вже сказав рідним, що мріє побачити онука, якому скоро виповниться рік, і налаштовується стати на протест разом з батьками та дітьми, ще пройти на параді перемоги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
У Білій Церкві зведуть житловий квартал для тисячі маріупольців, які були змушені покинути рідну домівку через окупацію. Проєкт майбутнього житлового кварталу представила Маріупольська міська рада на міжнародній виставці «Rebuild Ukraine», що днями відбулася у Варшаві. За задумом розробників, будинки зводитимуть за модульною технологією. Це, своєю чергою, значно прискорить будівництво і скоротить вартість. Майбутній квартал стане першим в Україні соціальним житлом.
Тобто квартиру тут здаватимуть в оренду з ремонтом, меблями та технікою. Ціна житла становитиме не більше тридцяти відсотків від доходу родини. Пріоритет отримують військові, родини загиблих, звільнені з полону, люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї із маріупольською пропискою. Команда експертів вивчила досвід Франції, Швейцарії, Нідерландів, Іспанії та Польщі та адаптувала його під потреби України. Окрім Білої церкви, житлові квартали за універсальною технологією з'являться також у Львові та Дніпрі, містах, де найбільша кількість В П О з Маріуполя.
Ми хочемо будувати якісне, стале, швидке соціальне житло, а головне, щоб це було з точки зору його утримання і з точки зору сплати людей не дуже дорогим, з точки зору тих фінансів, які сьогодні мають наші українці, щоб це не було дуже забагато витрат.
Цукровий діабет – підступна хвороба, яку важко помітити звичайній людині. Напади сильного голоду, спрага чи швидка втома – одні із її симптомів. Саме сьогодні відзначають День боротьби з цукровим діабетом. По всьому світу говорять про важливість вчасної профілактики та лікування цієї недуги. Зробити безкоштовний скринінг запрошували сьогодні на столичному головпоштамті. Зробити тест вирішив і журналіст Т С Н Влад Блощинський.
День боротьби з цукровим діабетом. Сьогодні кожен охочий киянин може прийти та безкоштовно перевірити рівень цукру в крові. Чим, власне, ми і скористались. Так, скажіть, будь ласка, що мені, яку руку вам давати?
Будь ласочка, яку ви вам зручно.
Що? Не шкода. А, ось так, все зрозумів.
п'ять і нуль. Показник цукру в крові у вас в межах норми.
Зараз на Майдані Незалежності в приміщенні головпоштамту можна проконсультуватися із медиками, безкоштовно перевірити рівень цукру в крові, виміряти артеріальний тиск. Тут зібралося небагато людей. Розповідають, що не планували сюди йти, але коли дізналися про захід, скористались нагодою.
Я прийшов, да, по своїм суто справам, але сьогодні, бачите, приурочено це до такої події.
Я завітав до благодійної акції, яка відбувається. Да. Я о, поміряв артеріальний тиск, також зміряв цукор в крові. От я поруч працюю, мені зручно прийшов.
У моїх бабусь був цукровий діабет, у тата був цукровий діабет. Це така дуже небезпечна хвороба.
Завжди ми працюємо, потім ще й цей час такий, тому нема коли звертатися до лікаря, і ти завжди відкладаєш це на потім. А зараз така чудова нагода, буквально за пару хвилин прийти виміряти свій стан на кшталт цукрового діабету і прийняти висновок.
Лікарі розповідають, що цукровий діабет – це небезпечне захворювання. Воно довго може підривати здоров'я зсередини абсолютно непомітно, нічим себе не викриваючи. Небезпека, перш за все, полягає у важких ускладненнях, які настають при пізньому виявленні або за відсутності лікування.
Високий рівень цукру впливає на життєво важливі органи, на такі як судини, нерви, серце, очі та нирки. А можуть виникати такі ускладнення, до прикладу, як діабетична стопа, з'являються язви на стопі, тобто ви вже проявляється воно саме язвами, які тяжко піддаються лікуванню. Наприклад, діабетична ретинопатія – це порушення зору. До прикладу, діабетична нефропатія – це порушення функціонування нирок.
Нічна спрага, швидка втомленість, втрата ваги та надмірне відчуття голоду – це перші симптоми, на які потрібно звертати увагу. Влад Блощинський, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один.
На цьому в мене все. Обов'язково ставте лайки і залишайте коментарі під цим випуском на YouTube. А також підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!